Доброго дня. Яка людина йде до вас, що робитиме? Дана людина. Загальний розклад. Статусна людина, яка має статус, владу, вищі сили посилають в ваше життя цю людину, тому що вам прийшов час відроджуватись. Ви перемогли в боротьбі протистоянні, саме був негативний посил з боку конкурентів, людей, які не бажали, щоб ви досягали результативності в своєму житті. Ви активно діяли, проявлялись, незважаючи ні на що, ні на кого, незважаючи на гру за вашою спиною, на те, що вам закривали можливості, шляхи, не давали досягнути того, чого ви бажали. Хоча ви працювали, ви вкладалися. Але вам надалі говорять саме по відношенню до ситуації, що ситуація буде позитивно змінюватись, і ви повинні активно діяти. І йти в нове починання, використовувати даний шанс, дану можливість, тому що в ваше життя прийде чоловік з пропозицією, шансом, можливістю для вас кардинально змінити ситуацію в вашому житті. Да, зцілення відбудеться. В ваше життя війде ясність, і ви будете вдоволені саме тими змінами. Єдине, що вам говорять, що, можливо, ви все ж таки будете знаходитись в сумнівах відносно того, з якими намірами даний чоловік прийшов в ваше життя або дана людина. І чи це саме той шанс, можливість, який надасть вам того результату, якого ви прагнете, і загалом, чи цей результат буде негативний чи позитивний для вас. Вам говорять, що відносно шансу можливості пропозиції робіть вибір серцем. Щоб досягнути того, чого ви прагнете відносно фінансового благополуччя і достатку, що є вашою мрією? Що є тим, чим ви бажаєте зайнятися? Або даний шанс, дана можливість ще є тим, що наповнюватиме вас в процесі. Якщо даний шанс, дана можливість вас не влаштовує, то вам говорять, займіться власною справою. Ви самодостатні, щоб досягнути те, про що мрієте і чого бажаєте. Можливо, декому, от вищі сили прийшли сказати саме про це. В вашому житті з'явиться чоловік з пропозицією шансу. Але є чітка вказівка відносно даного шансу, даної можливості. Ту інформацію відносно шансу можливості, яку буде надавати даний чоловік, що це саме той шанс, який дасть вам досягнути благополуччя і достатку, тобто розмір заробітної плати, статус, посада, ну, в залежності від того, чого ви бажаєте, чого ви очікуєте, наприклад, від шансу можливості. Але вам говорять, що насправді дана людина приховує правду. Ви будете вкладатись ресурсно, але того результату ви не отримаєте. Тому якщо у вас є чітке розуміння, чим би ви бажали зайнятися, проект, починання, мрія, яку ви бажаєте реалізувати, чогось ви бажаєте досягнути, так дійте в даному напрямку, не очікуйте шансу можливості від когось. Тому що в декого в ваше життя прийде чоловік, щоб ви змінили напрямок, тому що деякі сили розуміють, що якщо ви підете, власне, в реалізацію, в реалізацію проекту, що є вашою мрією, що є тим проектом, тим починанням, в яке ви бажаєте вкладатися, то він не зможе вами маніпулювати. Сили, тобто, ну, за допомогою людей. І використовувати ваш ресурс, вводити вас саме в негативний емоційний стан. Тому що ви для нього, власне, самодостатні. А даний чоловік з'явиться в вашому житті, щоб прибрати вас з шляху зцілення, що може зцілити вашу ситуацію на сто відсотків, це вам прийшов час активного починання, активно проявлятись, діяти, не залишатися в бездіяльності, не зважаючи на те, що той шанс та можливість, яку ви отримаєте, не є позитивним для вас. Але тоді йдіть в власну реалізацію. Бізнес, проєкт. Ви отримаєте стовідсотковий результат, тому що ви ресурсні. Повірте в себе і відстоюйте власні кордони, пріоритети. За допомогою даного проєкту, починання бізнесу, ви здійсните перехід на наступний етап в своєму житті відносно розвитку, відносно фінансово-матеріального благополуччя і достатку. І будете вдоволені. Ну, ви самодостатні, королева мечів. Відносно реалізації ви достатньо маєте знань, досвіду, щоб вибудувати стратегію, як вам досягнути того результату, якого ви бажаєте. Дисциплінувати, структурувати і досягнути.